Хризантему воно то підрукувати, воно може діткам не сподобатися. Да. Трошки попробуй, може не сподобатися. У мене невеличке жіноче підприємництво. Доки чоловік поки захищає Україну, я займаюся своїм таким виробництвом. Коли всі садять картоплю, я саджу чорнобривці. У тому році був шок у моїх <laughs> сусідів, а зараз вже звикли, кажуть, що ти, я ще раз пахала трошки там собі буду. То буду масштабуватися. Моя продукція – це такий смачний сувенір. Беруть в Німеччину, в Канаду возять, Францію.
В мене брат загинув на війні, тому це була моя, як би мовити, віддушина. Да? Своє знайомство зі свічками почала з вощини, з медової вощини. Вона зберігає всі корисні властивості меду, можна так сказати. А далі вже пошло-поїхало. Тут представлені різні воски, є пальмовий, є соєвий, є свічковий гель, і тому всі свічки ось такі.
А у нас більше все-таки акцент іде саме на майстрах народного мистецтва та їх творчості. А також ми хотіли ще й заакцентувати увагу, власне, і згуртувати тут елементи нематеріальної культурної спадщини Харківської області. Під час повномасштабного вторгнення це перший такий, напевно, ярмарок, який ми організували тут, в цокольному приміщенні, яке найбезпечніше, яке у нас є, тому що наші, наприклад, верхні поверхи, вони постраждали, бо у нас нещодавно, на початку березня, був приліт.
Завела вінок, ой, завела вона віночок, ой, на руках лежить платочок, ой, переходь сюди.